Веслування на човнах «Дракон» – командний вид спорту і вимагає інтенсивних тренувань. Займатися підготовкою до змагань дистанційно потребує певних навичок, розповідає тренерка-викладачка з веслування Марина Гресь.
Ми сьогодні з вами будемо розглядати техніку та тактику веслування, дивитися відео з наших змагань. І в кінці заняття я вам дам комплекс вправ, які ви повинні будете виконати і скинути мені в соцмережах з виконаним завданням.
У вільний час вдома діти віджимаються, качають прес, виконують стрибки та підтягуються на турніках.
Мені допомагає завдання підтримати свою фізичну форму, но потім ми з командою зустрінемося і будемо фехтувати.
Марина Гресь тренує дітей від 10 років, каже, не всі з них легко сприймають онлайн-навчання.
Потрібно техніку поправити, можливо, якісь потрібно психологічні, бувають діти, що там зациклюються, треба десь поспілкуватися.
Коли діти здорові, каже Марина Гресь, їх збирають невеликими групами у спортивній залі чи на свіжому повітрі і проводять різні види тренувань.
Зимою в даний період ми займаємося кросфітом, фітнес, басейн ходимо від ДЮСШ, плаваємо, баскетбол, хокей на вихідних граємо. Часто у нас на свіжому повітрі, особливо літо. Ми постійно проводимо тренування на воді.
Щоб зацікавити дітей, кожного дня доводиться вигадувати нові вправи, розваги. Це їх мотивує, говорить Марина Гресь.
Робимо якісь вправи. Батьки, брат, сестра підходять, також займаються, цим зацікавлюються, тому що діти, розуміємо, що постійно дистанційно і вони постійно в своїх гаджетах, телефонах, ноутбуках.
Зі слів тренерки Марини Гресь, відсутність офлайн-занять та командних тренувань не дозволяє спортсменам показати належні результати.
Так як ми дистанційно, результати, звісно, падають. Ну, почнемо спочатку, так як у нас фізпідготовка йде, ми будемо, якщо вийдемо із карантину, в березні у нас фізпідготовка, здача нормативів.
Такі онлайн-заняття Марина Гресь проводить щодня впродовж години. Вона тренує понад 40 вихованців. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.